Як ти себе одягаєш, так ти себе і поважаєш. Сьогодні ми поговоримо з вами про три дієслова, які можуть мати значення одягатися. Це є дієслова porter, mettre і s'habiller. Яка відмінність у цих трьох дієсловах? Наприклад, je porte un chemisier rose aujourd'hui. Я одягнена сьогодні у розову сорочку. Наприклад, вечором я йду в ресторан і я кажу je vais mettre une robe parce que je vais aller au restaurant. І наступне дієслово s'habiller – це коли ми маємо вживання займенникового дієслова одягатися. Je m'habille rapidement parce que je suis pressée. Чи відчули ви різницю у вживанні цих трьох дієслів? Ставте лайк, підписуйтеся.